Вітаю, з вами Галина Prigriz. І сьогодні я хочу з вами похвалитись, поділитись з вами ось таким варіантом. Пам'ятаєте, в попередніх відео, і буде посилання під цим відео, я робила горловинку і трішечки саме реглан розраховувала на варіанті, де повністю окремо пров'язувала горловинку і за нижню петельку набирала ось тут петлі на саме полотно. І під цим відео також в розділі «Що, як завжди, буде знову ж таки посилання саме на цей варіант. Це те, що касається горловинки. Це те, що має відношення до самої кофтинки. Звісно, дещо незручно і поганенько видно, тому що така пряжа. Обов'язково поділюсь такими елементами, моментами. Думаю, навіть буду відео знімати, але це вже буде в якійсь іншій світленькій пряжі. Що я зробила? Повністю кокетку, як бачите, ось тут додала ажурчику. Додала ажурчику, регланна лінія ось, і на рукавчик так само ажур. Рукав взагалі дуже-дуже цікаво вийшов. Донизу більш візерунок я не додавала. Я спочатку по горловині, зрозуміло, тут візерунок кокетка повністю на руку і перед спинка. І донизу просто гладь. Нижня деталь з резиночкою, але яка не обтягує, тобто не тримає форму, а слугує як декоративна. І тепер щодо рукавчика. Один рукавчик я вже завершую, але тут є такий також момент. Це один візерунок по регланній лінії, який має відношення ось до кокетки, продовження, а ще 1, 2, 3 таких ось сегменти візерунку по самому рукаву. Тобто це ось, можливо, і навіть буде видно. Оригінально виходить, обов'язково покажу готову роботу, обов'язково. І один рукавчик я завершую. Завершую ось так на трьох спицях. Тобто я його ось тут завузила, щоб він був таким і пишненьким, і добре тримався на руці. Так що я завершую рукавчик також звичайною резиночкою 2 на 2, але на трьох спицях. Мені рукавчики так надзвичайно легко завершувати. Дуже простий варіант і дуже зручний варіант. Тобто повністю виріб безшовний. Повністю весь виріб безшовний. Зараз я пров'язую резиночку 2 на 2 на рукавчиках і буду завершувати другого рукавчика.
Обов'язково цей варіант напишіть мені, чи для вас цікавий, щоб я його повторила у світлих пряжах. Так, дві виворітні, дві лицьові і дві виворітні. Ще хочу наголосити такий свій особистий лайфхак на трьох, на чотирьох. Ну, тобто 4 спиці зараз я використовую, і коли на 5 спицях в'яжу, ось бачите, в мене зараз ось таке в'язання, ось воно, на трьох спицях, тобто четвертою в'яжу. Але якщо я в'яжу резиночки по колу, я завжди ось тут починаю пров'язувати з лицьової петлі. Тобто формую так, щоб завжди було першими пров'язування лицьові петлі. Тобто дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. І так на кожній спиці. Тобто закінчуються мої петельки завжди на кожній спиці, навіть якщо кількість їх не рівна, вони все одно закінчуються крайні петлі виворітніми. Ось дві лицьові і дві виворітні. Є. Чому? Тому що завжди цю спицю пересунули і завжди набагато легше починати в'язання спицями з лицевої петельки. Ось вона, лицева петля, і ось вона. Підхопила, підтягнула, і ось цей золотий пальчик завжди відповідає за щільність в'язання будь-яких петельок. Коли вони ось тут лицеві, гарно, рівно виходить ось ця відстань між петлями. І далі продовжую пров'язувати. Любі мої, всім гарного настрою, творіть разом, долучайтесь, підписуйтесь. З вами Галина Prigriz. Багато цікавого є на моєму каналі. І кожен раз не забувайте про те, що якісь новинки, лайфхаки, майстер-класи і багато речей, які ви можете корисних знайти на моєму каналі. Всіх обіймаю, з вами Галина Prigriz. А коли завершу цей регланчик, цю модельку, обов'язково покажу, що у мене вийшло. Обіймаю, долучайтесь!